Доброго дня, сьогодні у нас дев'ятого числа. <clears throat> Як я казав, вроді казав, не казав, я цього року буду пробувати сто сімей однокорпусних. По одній причині, тому що я не маю достатньо сушнини. Це тільки одна причина. І покажу, що ми зробили. Тут у нас є точок п'ятдесят сімей. І що ми тут зробили? Вони були всі однокорпусні. Ми їх пересадили спочатку з шестирамочної сім'ї, шестирамочника в десятирамковий. Дали їм розвитися. Потому, потому ми приїхали, як вони вже набрали сили на цілий корпус, ми їм дали ще один корпус медовий. І ось вони медовий корпус пішли. Тут зазвичай, я так всюди не дивився, але так кілька сімей передивився, є від трьох до п'яти рамок розплоду вже у верхньому корпусі. Тепер що ми робимо? Тепер нам треба поставити роздільну решітку. Зазвичай я їх не використовую на двохкорпусних, але на однокорпусні я її буду ставити, бо мені треба, щоб вони були однокорпусні. Це тільки одна причина. Ми даємо диму. Ми даємо, чому ми це робимо перший корпус? Тільки для того, щоб матка пішла вверх, насіяла ще там добре зверху, а потім ще собі буде працювати знизу. Даємо диму і даємо нашу чорну дошку. І тиснемо бджолу в долину. Нам не так треба бджолу в долину витиснути, як, як щоб матка там не залишилася зверху, бо тоді вона просто буде сіяти в верхньому корпусі, де нам не треба. Ось, потім, як вже бджола пішла в долину, ми знімаємо корпус, трошки почистимо, ставимо роздільну решітку. Де-не-де тут бачимо зараз у нас холод, бо тому що дерево і дошки не так працюють аж добре, то кілька бджіл лишається, то ми їх витрясемо, щоб не ні в якому разі, бачите, розпліт, щоб, щоб не залишити матку зверху. Це буквально, може, з п'ятдесяти десять ми мали від, витрясати. Непогано. Ось. Ось і все. І сподіваюся, і також ці е, однокорпусні будуть у мене, бачите, повний, повний вулик бджолів.
Будуть зимувати в зимівнику. Годували цього року, ви не повірите скільки, дуже багато згодували сиропу. І зверху даємо ще один корпус. Добре би було дати їм два, але мені треба бути уважним, скільки я корпусів використовую, щоб не так було, що одні точки мають достатньо, а інші недостатньо. Дуже багато годували, навіть ось в мене було три точки, то я мусив три тижні тому давати ще їм протеїнову підкормку з пилком, бо абсолютно нічого не було. Бджола дуже, ну, все падало вниз на цих трьох точках. Чому ми це годували? Тому що, бо якщо бджола не буде сита до медозбору, тоді і меду не буде. Ми ніколи не, на цьому не економимо, тому що воно коштує гроші, не малі гроші, але воно потім все виплачується в кінцевому результаті. Також розпліт вже починає, бачите, запечатувати. Цього року згодували приблизно майже дев'ять тонн цукру, майже десять тонн цукру. Але що зробити? Ну я ж так, це в мене перший раз. В мене ж так ніколи не було, щоб я навесні скільки, ну зазвичай п'ять тонн, ну не десять тонн. Ну, але що зробиш? Бачите, недобре, недобре е, рамки розставили і ми що зробили. Ну, що зробиш? Ну, на тому дякую. Не забуваємо підписуватися на канал, ставити вподобайку, ставити вподобайку, коментар. Я можливістю відповідаю. Якщо не відповідаю, то відповім, а якщо забуду, то вибачайте, пишіть знову і сподіваюся, що відповім. У мене просто немає часу сидіти і то робити. Ось, щоб не казали, що я показав одної сторони. Має повний корпус бджолів, майже повний меду, ми поставили їм другий зверху. Бджола там підніме зараз. Ну, на тому дякую, до побачення.